В сьогоднішньому уроці ми з вами побудуємо ось такий пояс для панчіх. Ось так він виглядає на манікені. І перейдемо до побудови. Зараз для побудови нам потрібен аркуш паперу. Ширина цього аркушу має бути рівною або більшою за половину мірки обхват стегон. І висота цього аркушу має бути рівною або більшою мірці висота стегон. Зараз ми побудуємо пояс за трьома мірками: це обхват стегон, обхват талії та висота стегон. Побудову починаємо з того, що у верхній центральній частині аркушу ставимо точку один. Вниз від точки один проводимо вертикальну лінію. Довжина цієї лінії дорівнює мірці висота стегон. В кінці цієї лінії ставимо точку два. Тепер від точки один ліворуч проводимо горизонтальну лінію та в кінці цієї лінії ставимо точку три. Довжина лінії один три дорівнює одній четвертій мірці обхват стегон помножено на коефіцієнт розтягу. При цьому ліворуч ми будемо будувати передню частину поясу, а праворуч задню частину поясу. Зараз я буду будувати пояс з нееластичною передньою частиною, тобто для нееластичного матеріалу я буду використовувати коефіцієнт розтягу один. А якщо передня частина поясу у вас буде еластична, то рекомендую використовувати коефіцієнт розтягу нуль цілих дев'ять десятих. Отже, зараз обхват стегон свого манекену я ділю на чотири та отримане значення відкладаю ліворуч від точки один. Тепер від точки один праворуч проводимо горизонтальну лінію. Довжина цієї лінії становить мірці обхват стегон поділений на чотири та помножений коефіцієнт розтягу. Як я вже сказав раніше, праворуч у нас буде задня частина поясу, вона в мене еластична і для неї буду використовувати коефіцієнт розтягу нуль цілих дев'ять десятих. Тобто зараз обхват стегон я ділю на чотири та множу отримане значення нуль цілих дев'ять десятих. Праворуч від точки один я проводжу лінію розрахованої довжини і в кінці лінії ставлю точку чотири. Тепер від точки два ліворуч я проводжу горизонтальну лінію. Довжина цієї лінії дорівнює лінії один три. В кінці цієї лінії я ставлю точку п'ять. Аналогічно від точки два праворуч я проводжу горизонтальну лінію. Довжина цієї лінії дорівнює лінії один чотири. В кінці цієї лінії я ставлю точку шість. Точки п'ять та шість я з'єднаю з точками три та чотири.
Тепер праворуч від точки три по лінії три один нам потрібно відмітити одну четверту від обхвату талії. Якщо у вас передня частина поясу не еластична, то ми ділимо обхват талії на чотири та відкладаємо отримане значення праворуч від точки три. Якщо передня частина поясу у вас еластична, то ми також обхват талії ділимо на чотири і отримане значення множимо на коефіцієнт розтягу. Отримане значення ми так само відкладаємо від точки три праворуч. Від точки три праворуч відкладаємо отримане значення та ставимо точку сім. Аналогічно робимо з відрізком один, чотири. Зараз нам потрібно від точки чотири ліворуч відкласти одну четверту від обхвату талії. При цьому, якщо задня частина поясу у вас буде еластична, то отримане значення вам потрібно помножити на коефіцієнт розтягу, тобто нуль цілих дев'ять десятих. Від точки чотири ліворуч відкладаємо отримане значення і ставимо точку вісім. Точки сім та вісім з'єднуємо з точкою два. Тепер відрізки три, сім, вісім, чотири, п'ять, два та два, шість ми ділимо на два та ставимо точки відповідно дев'ять, десять, одинадцять та дванадцять. З'єднуємо прямими лініями точки дев'ять, одинадцять та десять, дванадцять.
Ми з вами зараз побудували базову сітку креслення поясу для панчіх. І зараз ми проведемо контур самого поясу. Перш за все ми проведемо лінію верхнього краю, і для початку ми відмітимо верхній край бічного шву поясу. Це будуть точки по лініях сім, два та вісім, два. Зараз я змоделюю пояс, який буде лежати на п'ять сантиметрів нижче за лінію талії. Тому зараз від точок сім та вісім по лініям сім, два та вісім, два вниз я відступаю по п'ять сантиметрів та ставлю точки тринадцять та чотирнадцять. Тепер ми відмітимо центральну верхню точку переду поясу. Це буде точка на лінії три, п'ять. Ця точка буде лежати на три сантиметри нижче, ніж точка тринадцять або точка чотирнадцять відповідно. Зараз між точками сім та тринадцять у мене п'ять сантиметрів. До цього значення додаю три сантиметри та отримую вісім сантиметрів. Ці вісім сантиметрів я відкладаю вниз від точки три по лінії три, п'ять. Ставлю точку п'ятнадцять. Тепер відмітимо аналогічну точку по лінії чотири, шість. Це буде точка центру верхнього краю спинки. Ця точка буде на два сантиметри нижче, ніж точка чотирнадцять. Між точками вісім та чотирнадцять в мене п'ять сантиметрів. До цього значення додаю два сантиметри і отримую сім сантиметрів. Ці сім сантиметрів я відкладаю вниз від точки чотири по лінії чотири, шість. Ставлю точку шістнадцять. Тепер точки п'ятнадцять та тринадцять та чотирнадцять та шістнадцять я з'єдную кривими лініями, які будуть прогнуті донизу. Це будуть лінії верхнього краю поясу. Тепер вниз від точки п'ятнадцять по лінії три, п'ять ми відмічаємо ширину центру переду поясу. Зараз вниз від точки п'ятнадцять я відкладу три сантиметри та поставлю точку сімнадцять. Наведу відрізок п'ятнадцять сімнадцять. Тепер вниз від точок тринадцять та чотирнадцять по лініям сім, два та вісім, два я відмічаю ширину бічного шву. Зараз на цьому поясі я відмічу ширину бічного шву п'ять сантиметрів.
Тепер ліворуч від точки шістнадцять по кривій чотирнадцять шістнадцять я відмічаю половину довжини застібки та ставлю точку двадцять. Стандартна довжина застібки чотири сантиметри, тому зараз я відкладаю половину цього значення, тобто два сантиметри. Тепер вниз від точки двадцять проводимо вертикальну лінію. Довжина цієї лінії дорівнює ширині застібки. В кінці цієї лінії ставимо точку двадцять один. Тепер від точок одинадцять та дванадцять вгору по лініям одинадцять дев'ять та дванадцять десять відмічаємо два сантиметри і ставимо точки двадцять два та двадцять три. Тепер від точок двадцять два та двадцять три ліворуч та праворуч ми відмічаємо половину виходу на бретель, який дорівнює ширині бретелі. Зараз на цьому поясі буду використовувати бретель шириною один сантиметр, тому відповідно ліворуч та праворуч від точок двадцять два та двадцять три я проводжу лінію довжиною п'ять міліметрів. До речі, як правило, панчохотримачі мають ширину десять міліметрів. І ширина бретелі для цих панчохотримачів також має бути десять міліметрів. Тому зараз ліворуч і праворуч від точок двадцять два та двадцять три ми проводимо перпендикуляри довжиною п'ять міліметрів. Тут ставимо точки двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість та двадцять сім. Тепер точку сімнадцять з'єднуємо прямою лінією з точкою двадцять чотири. Точку двадцять п'ять з'єднуємо кривою лінією, яка буде вигнутою догори, з точкою вісімнадцять. І аналогічно з'єднуємо точки дев'ятнадцять, двадцять шість та двадцять сім, двадцять один.
На цьому креслення поясу для панчіх готове. Зараз переносимо на кальку обидві деталі поясу. Це буде окремо передня деталь поясу та задня деталь поясу. Я переніс деталь на кальку, ось тут у мене передня деталь і ось тут задня. Тепер до деталей ми додамо припуски. По верхньому краю деталей у нас припуск під гумову стрічку. Тут я буду використовувати гумову стрічку для трусиків, її ширина сім міліметрів, тому відповідно тут я додаю припуск сім міліметрів. Так само припуск під гумову стрічку я додаю по нижньому краю ось тут по бічній частині і позаду. По бічних швах припуск сім міліметрів на стачування. По лінії центру переду припуск на стачування сім міліметрів. По ось цьому краю передньої деталі поясу у нас буде фестон, тут припуск нуль. На застібку припуск сім міліметрів. По виходах на бретель припуски приблизно п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Але оскільки ось тут попереду у нас буде лінія фестону, то ми її продовжимо до перетину з ось цією лінією припуску. Зараз до деталей додаю вказані припуски та вирізаю їх точно по контуру.
Лекала поясу для панчіх готові. Ось тут у нас передня деталь і ось тут задня. В наступному уроці по цим лекалам ми з вами шиємо пояс для панчіх. На цьому ж наш урок завершено. Дякую за увагу.